Тож перемир'я чи нарешті мир? ОБСЄ цього тижня ніби намагається зарядити оптимізмом українців по обидва боки лінії зіткнення. Спеціальна моніторингова місія констатувала затишшя, на тлі якого постійні обстріли спостережних безпілотників місії і блокування доступу на військові об'єкти бойовиків виглядають не більше, аніж прикра ложка дьогтю у діжці з медом. На прес-конференції в Донецьку європейські місіонери нібито обіцяють жителям прифронтової зони спокій, закликаючи не залишати понівечені війною села і міста.
We as a mission, the international community, both sides need to stop thinking about moving people out of this area.
Наша місія, міжнародна спільнота, обидві сторони конфлікту хай навіть не думають про те, щоб вивозити людей з цих територій. Зараз час навпаки думати про те, як повернути людей в їхні домівки.
It's time to think how to bring people back who left their homes.
Бо це припинення вогню не на сьогодні чи на завтра, це назавжди.
This ceasefire is not just for today and tomorrow, it's forever, and this is what the parties have meant.
І це розуміють усі учасники мирного процесу.
So rather than thinking of evacuating Shirokine or evacuating Sparta, we need to think of how we can make their lives better in these places.
Замість того, щоб думати про евакуацію з Широкиного чи селища Спартак, ми маємо думати, як покращити життя у цих місцях.
And symbolized by the airport in Donetsk.
Але водночас, поки ОБСЄ демонструє стриманий оптимізм, атлантичні військові аналітики не стримують песимізму. Цього тижня американський генерал Уеслі Кларк, колишній командувач військами НАТО у Європі, виступаючи в Атлантичній Раді, назвав цілу низку даних про те, що наступ Путіна майже неминучий.
David, thanks very much for that kind introduction, and uh, Jan, thanks very much for
На думку генерала, мінські угоди ледь працюють, важке озброєння бойовиків приховане неподалік від лінії розмежування, як, наприклад, російські танки Т дев'яносто із російськими екіпажами за двісті п'ятдесят метрів від Донецького аеропорту. А в тилу Збройних сил диверсійні групи вже готують знищення українських доріг, мостів, залізниць, ліній електропередач.
What's happening now is preparations for a renewed offensive from the east.
Зараз відбуваються приготування для подальшого наступу зі Сходу.
You can predict uh, the next Russian offensive, and they're citing it as following Orthodox Easter and most probably before V E Day on nine May.
Новий російський наступ можна передбачити. І все вказує на те, що він відбудеться після Великодня. І найімовірніше до Дня Перемоги дев'ятого травня.
Thanks very much.
Отже, висновок генерала: Україні потрібна не лише моральна підтримка, а щось матеріальніше.
Well, thank you very much, General Clark, for uh,
Стратегічні супутникові розвіддані, протитанкові системи, системи зв'язку, протибатарейні радари дальнього радіусу дії, снайперське озброєння, системи електронної розвідки, які могли б зламати російські цифрові коди, і засоби боротьби із російськими безпілотниками. І все це в Україну треба перекинути негайно, до того, як почнеться наступ.